З цієї всієї плантації оцей горіх я купив в Києві на М В Ц. Там дідо приїжджав з Дніпропетровська. По-моєму, на той час він ще був Дніпропетровськ. З Дніпра. Це самий перший горіх. В кінці лютого це було. І далі все почалося з нього. Він виріс на балконі. Потім я замовив ще багато саджанців на, ну, в районі п'яти тисяч гривень. І тоді його посадив по центру. По центру, бо тут спочатку було п'ять рядів. Цей був самий центральний. Ну і таким залишається.